Вітаю вас на каналі Канада Моя Історія. І хочу вас подякувати за те, що ви вирішили подивитися це відео. Якщо ви не знаєте, мене звати В'ячеслав, і на цьому каналі я ділюсь своїм досвідом переїзду в Канаду, еміграцію в Канаду, життя та роботи в Канаді. Я живу в Канаді вже більше 9 років з моєю родиною, і мені є що вам розповісти. Я пройшов в Канаді досить цікавий шлях, як і всі мої рідні, так, хто зі мною приїхав, мої діти, моя супруга. Тобто мені є що вам розповісти. І я завжди ділюся цією інформацією тут на моєму каналі, і я завжди готовий допомогти, підтримати, дати відповіді, якщо у вас виникають якісь питання. І я хочу подякувати зараз всіх тих, хто оказує підтримку моєму каналу вашими підписочками, вашими вподобаєчками і, будь ласка, не забувайте про коментарі. Хочу вам нагадати, що я читаю абсолютно всі коментарі. Всі коментарі, в незалежності від того, подобаються вони мені чи ні, я завжди читаю і завжди відповідаю. Тож продовжуйте висловлювати вашу думку на цьому каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися тією інформацією, що зараз відбувається в Канаді. В Канаді зараз відбувається катастрофічна ситуація в політичній площині, і уряд Трюдо зараз, ну, він тріщить по швах. А також поговоримо з вами про те, хто підливає масло в це полум'я, да, яке зараз, ну, зжигає уряд Трюдо. Якщо вам цікава ця тема, дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Ми з вами знаємо, що міністр фінансів Канади Христя Фріланд пішла у відставку буквально вчора. І це сталося, ну, дуже так неочікувано. Да? Перше, хто така Христя Фріланд? Христя Фріланд довгий час була таким дуже потужним членом уряду Трюдо. Вона завжди підтримувала Трюдо, вона займала різні позиції в уряду Трюдо, вона захищала Трюдо в парламенті. Тобто Христя була дуже таким потужним гравцем в уряді Трюдо. І ось вона несподівано подала в відставку. Ніхто не очікував від неї такого шагу. Да? Але чому це відбулося? Ну, перше, Христя сама відповіла на це питання. Є дві основні причини. Христя не була згодна з тим, як Трюдо реагує на загрозу від Трампа. Да? Ми з вами пам'ятаємо, що Трамп, ну, дуже потужно наїхав на Канаду. Він сказав, що введе 25% мита на буквально всі товари, які будуть йти з Канади. Він декілька разів образив Трюдо, але він думав, що він ображає тільки Трюдо. Але це вже підкреслили багато політиків з Канади, що, ображаючи Трюдо, він також образив і Канаду, і канадців, називаючи Канаду 51-м штатом, а Трюдо називаючи губернатором 51-го штата. Да?
Тобто в Канаді зараз багато політичних сил вони згрупувалися і вони почали давати таку потужну відповідь Трампу, давати йому потужний посил, що з Канадою не можна так і не треба ображати канадців. Але сам Трюдо засунув язик в дупу і нічого не сказав. Тобто люди очікували, що Трюдо дасть також якусь потужну відповідь Трампу, але також так від нього нічого і не дочекали. Трюдо спужався, Трюдо засунув язик в дупу і не дав жодного такого якоїсь відповіді. І Христя Фріланд, вона не згодна з цією політикою. Вона не згодна з політикою, яку пропонує зараз Трюдо, навіть з роздачею чеків, які уряд Трюдо хоче зробити, і з відміною податків. До речі, ця відміна податків на певний час зараз ввела багато канадських бізнесів в ступор. Да? Я зараз сам бачу прям повідомлення в невеличких канадських бізнесах, що ми вибачаємося, якщо будуть помилки, тому що ну це сказати легко, да? Я відміняю там податки на певні товари на певний час, але для кожного бізнесу це великий головний біль. Це треба все це переписати, це треба якось все це переладнати, це треба ввести в це в програми. І деякі бізнеси зараз навіть збираються закритися взагалі на цей час, да, тому що витрати на всі ці переробки, вони переважають потенційний дохід цих компаній. Тобто бізнеси зараз дійсно перебувають в шоковому становищі з цією ініціативою. Одне діло – це сказати, зробити, і інше діло – це реально зробити. Ну і знов-таки з цими чеками Фріланд сказала, що якщо уряд Канади це зробить, це надасть додаткову напругу на бюджет в розмірі ще близько 5 мільярдів. Да, подумайте в цю цифру, 5 мільярдів додаткових витрат на бюджет, який вже там дефіцит перевищує всі можливі і неможливі моменти і цифри. І це стало основною причиною, чому Христя Фріланд вирішила піти в відставку. На фоні цього кроку від Христі навіть депутати, навіть однопартійці Трюдо закликали Трюдо також піти в відставку. Тобто ліберальна партія зараз чітко бачить, що немає майбутнього у цієї партії, немає майбутнього, якщо Трюдо буде і далі очолювати уряд і буде вести і партію, і країну в катастрофу. Однопартійці ліберальної партії зібралися і закликали Трюдо також піти в відставку. Але що ж Трюдо? Трюдо, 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 непотопляємий Трюдо. Ох, Трюдо думає, що він не Титаник, але все навколо каже, що скоро Трюдо прийде кінець. На цей раз Трюдо відмовився йти в відставку. Трюдо сказав, що у нас сьогодні був важкий день, але ми, як завжди, його пройшли, ми все це подолали, ми також все подолаємо і надалі. Трюдо не прислухається зараз до порад однопартійців, Трюдо не прислухається зараз до вимог інших партій, щоб він склав свої повномочія і пішов у відставку.
І, як на мене, це зараз, ну, вже загрожує досить таки не просто політичною кризою, а це може поставити хрест практично взагалі на подальшій політичній діяльності Трюдо, ну і веде партію лібералів до повної катастрофи. Тепер, що стосується, хто ж підливає масло, да? Чому уряд Трюдо так стрімко прям просто почав рушитися, коаліція почала розпадатися, ну і, звісно, це пан Трамп. Він ще не прийшов в Білий дім, але вже стільки всього наробив, хаосу стільки наробив в світі, що це просто піпець. І, звісно, його заява стосовно цих 25%, вона вплинула на канадців, вона вплинула на урядовців різного рівня, і ця неможливість Трюдо дати якусь чітку відповідь, да, тобто це такий потужний сигнал для всіх в Канаді, що Трюдо нічого не зможе з цим зробити. Багато урядовців різних, багато різних політиків висловилося, але Трюдо не зміг надати жодної конкретної інформації, не зміг надати жодних конкретних кроків, як він збирається з цим всім боротися. І, до речі, зараз міністри різних провінцій, вже не полагаючись на Трюдо, ініціювали зустріч самостійно. Да? Тобто провінційні міністри зібралися на нараду, як вони будуть відповідати на ці загрози від Трампа, тому що, ну, вже провінції не полагаються на федеральний уряд. Це дуже-дуже такий поганий знак, да, для уряду, для федерального уряду. Тож, друзі, давайте ми з вами зараз підіб'ємо підсумки. Що ми маємо? А ми маємо політичну кризу. І ми маємо зараз досить таку неприємну ситуацію у можливих відносинах між Канадою та Сполученими Штатами Америки. Мексика також знаходиться в такому ж стані, як і Канада, але Мексика вже дала свою відповідь, що вона буде реагувати і вона буде боротися, да, вона буде відбиватися від нападків Трампа. В той же самий час Трюдо нічого не сказав, Трюдо просто зглотнув, але люди тут це дивляться і з цим не згодні. Тобто виглядає так, що співіснування і дружба між Сполученими Штатами Америки та Канадою зараз під загрозою. Да? Ну і уряд Трюдо. Уряд Трюдо не показує жодних якихось там таких позитивних кроків, як він буде з цим справлятися, як він може подолати кризу, яка зараз існує внутрі Канади і яка може посилитися після приходу Трампа. Да? Тому що зараз в Канаді не досить класна ситуація, але з приходом Трампа, і якщо Трамп реалізує свої погрози, то ситуація в Канаді може ще загостритися. Я вам чесно скажу, що Ну, наприклад, як на мені, на моїй родині, всі ці негативні моменти, які зараз відбуваються в Канаді, вони не дуже вдарили. Да? Тобто середній клас в Канаді не так сильно відчуває ці негативи всі, які відбуваються в Канаді, як люди, які заробляють трошки менше. Але бідних людей стало в Канаді за останні роки набагато більше, та? І кількість їх зростає. І людей, які працюють за мінімальні заробітні плати або за невеликі заробітні плати, це все б'є по кишені досить-досить важко, і люди вже не можуть витримувати це. І кількість людей, які звертаються за допомогою, з кожним місяцем стає все більше і більше. Ну і, звісно, так продовжуватися довго не може. І, скоріше за все, уряд Трюдо скоро все ж таки виженуть. Ну і чесно скажу, я досить довго підтримував лібералів, знаєте, але дивлячись на те, як Трюдо зараз намагається зачепитися і утримати владу, ну, мені це вже також дуже-дуже не подобається. Я думаю так, якщо ти провалився, якщо ти не вміг втримати коаліцію, якщо навіть твій особистий уряд, якщо навіть ті люди, які з тобою були роками, підтримували тебе, вже йдуть від тебе, то це вже час здати свої повномочія і дати можливість іншим людям продовжувати керувати країною і спробувати вивести країну на більш високий рівень. Друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні надав класну і корисну інформацію. Я сподіваюся, що ви вже підписались на мій канал. Переважна більшість моїх глядачів не підписані на мій канал. Давайте, будь ласка, змінимо цю тенденцію. Будь ласка, поставте вподобайки цьому відео і напишіть мені, що ви думаєте стосовно того, що зараз відбувається в Канаді і про що я вам сьогодні розповів. Ну і давайте будемо надалі спостерігати за всіма цими подіями в Канаді разом. На цьому я буду з вами прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!